Доброго дня! Я оператор машинного доїння. Я працюю в сільському господарстві. Це моє хазяйство, яке я доглядаю. А ще є в мене дуже маленькі телятка, яких я дуже люблю. Я люблю свою роботу. Це радість мого життя. Заради них я й ходжу на роботу. Оце мої хороші дітки, яких я дуже люблю. У них навіть, кстати, імена є у деяких, яких я називаю. Це два близнючки у мене. Дівчинка і хлопчик. Да? Оце хороші. І вітаю всіх з наступаючим День сільського працівника і бажаю всім радості, добра і цінити і любити свою роботу. Не робота красить людину, а людина прикрашає свою роботу.
Я працюю в агрономічній дослідній станції довгий час. На даний момент я працюю в кормоцеху на тваринницькій фермі. Робота мені подобається. Іде підготовка у нас заготівлі макухи для запарки для дойних корів. Сільське господарство взагалі є основою, я вважаю, всіх основ. Хліб – це всьому голова, а молоко і м'ясо теж, я вважаю, що це необхідні продукти харчування для всіх громадян. Хочу побажати всім перед святом працівників сільського господарства великого здоров'я, основне, а також якнайшвидшої перемоги у цій війні. Щастя вам, здоров'я, слава Україні!
Працюю в господарстві вже більше двадцяти років. Саме головним бухгалтером агрономічної дослідної станції працюю майже десять років. І хочу побажати Для працівників успіхів, чудових досягнень, великих прибутків, високих врожаїв, наших надоїв, так сказати, тому що у нас тваринництво є більш основною галуззю нашого господарства. Високих врожаїв і рослинництво у нас є високі врожаї і доходи від рослинництва. І бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, удачі, миру і високих досягнень.
Закінчивши НУВіП України, повернувся в своє рідне село працювати за фахом. За що люблю аграрну сферу? Тому що щороку все по-іншому. Від посіву до збирання. Аграрна сфера – це стиль життя, який дозволяє все обіч бачити до сучасних технологій, які постійно розвиваються шаленими темпами. Напередодні Дня працівника сільського господарства хотів би привітати всіх аграріїв України зі святом, побажати вам ефективності у господарюванні, а також нових проєктів, нових звершень, щоб вони у вас відбувалися з легкістю, ефективністю та побажати вашим сім'ям миру, злагоду та добробуту.
Всім доброго дня! Я працівник Великоснітинського навчально-дослідного господарства імені Музиченка. Я працюю тут головним зоотехніком. Прийшла сюди працювати після університету. Навчалась також я в НУВіП. Спочатку на ветеринарному факультеті, а потім поступила в магістратуру на технолога переробки продукції тваринництва. Дуже мені подобається моя професія, тому що ця професія з тваринами. Це, напевно, одні е, чесні, віддані, люблячі. Хочеться їм присвятити своє життя. Дуже люблю свою роботу. Ми будемо відзначати скоро День працівника сільського господарства. І в цей день я хочу всім побажати успіхів у подальшому господарюванні. Люди, просто які працюють у полі чи на фермерських комплексах, це люди, які дійсно люблять свою роботу, бо вона займає майже великий, е, потребує багато часу і дос, багато часу свого. Тому тільки людина, яка дійсно любить тварини, любить аграрію, може там працювати. Тому в цей день я всім побажаю успіху, щастя міцного і здоров'я, і мирного неба над головою. Всім дякую.
У Ен Де Ге Великоснітинському ми надаємо всі умови для проживання, для здійснення всіх мрій студентів, щоб вони стали в подальшому гарними спеціалістами. Ми вітаємо всіх з Днем сільського господарства і всім миру, і всього найкращого.
Наші з вами предки вирощували хліб для того, щоб прогодувати родину. Ми ж з вами вирощуємо хліб, щоб забезпечити продовольчу безпеку нашої держави і не тільки нашої в ці нелегкі часи. Робота наша досить нелегка, але місія почесна і благородна, тож пам'ятайте про це. З нагоди Дня працівника сільського господарства хочу привітати всіх причетних до цього свята, побажати в першу чергу здоров'я, наснаги, гарних урожаїв і миру після нашої перемоги.